Хочу сказати про Чугуїв, місто поруч із Харковом. Сьогодні от райони, які, скажімо так, в напрямку Чугуєва, вони теж чули цей вибух, який, точніше вибухи від ракетних ударів, які нанесли росіяни по Чугуєву. Це дві Ес чотириста. Прокуратура повідомила про, сам, про те, що саме з цієї зброї били по містечку. І от ви бачите наслідки. Це будівля дитячого садочку. Черговий навчальний заклад отак потрапив під удар. Тобто мішенню став звичайний освітній заклад, який не працював, який стояв порожній. І от ми бачимо з повітря, наскільки сильно пошкоджено. Повторюся, дві Ес чотириста вгатили сюди по цій будівлі. На щастя, ми не маємо тут жертв, але одна жінка поранена і семеро людей звернулися за допомогою. Здебільшого це гостра реакція на стрес, здебільшого це жінки, які зверталися за такою самою меддопомогою. І бачимо, що дійсно дуже, дуже серйозне влучання. А, зараз навіть не можу сказати, наскільки, та я думаю, експерти от одразу в перший день не, не зможуть сказати, чи вдасться відновити, в які терміни і, відповідно, скільки коштів на це потрібно. Нагадаю просто, що це чергова атака по навчальним закладам. І окрім того, цей освітній заклад, він не на якомусь острові, поруч житлові будинки, багатоповерхові, приватні, і це теж також постраждало. І окрім того, пошкоджена лінія електропередач. Сьогодні ремонтники до вечора обіцяють повернути в квартали, яких косну, яких торкнулося оце, оце лихо, оцей обстріл, повернути електрику вже надвечір до чугуївчан. І це другий день, коли росіяни поспіль б'ють по навчальним закладам. Вчора так само під удар потрапили дитячий садочок і школа в Золочеві, але били з іншого типу озброєння, з кабів. Чотири каби випустили на центр Золочева. Дуже сильні руйнації, окрім от навчальних закладів, також багатоповерхові і приватні житлові будинки, і також повністю вигорів місцевий ринок. Кіоски, які там знаходяться, їх там відновити вже просто неможливо. Дуже сильна пожежа була через цей удар. Там теж ми не маємо, на щастя, вбитих, але а, також зверталися люди з реакцією на стрес, тому що серйозний переляк, серйозні удари, чотири каби. Просто для розуміння, наскільки е, складно працювати, зокрема, і жити в умовах, коли обстріли. Щодо Харкова, то ця ніч вона була тихою, в принципі, на відміну від попередньої, коли ми спочатку прокинулися від атаки безпілотників і від того, що наші вогневі групи їх збивали, а потім на ранок, це вчорашній день маю на увазі, був ракетний удар. Сьогодні ніч пройшла більш-менш тихо, але повторюся, що ми чули оці удари по Чугуєву неподалік. А разом із тим, от попри таку складну ситуацію щодо обстрілів, яка не змінюється вже дуже багато часу, обстріли постійні щодо міста, щодо регіону, я хочу показати вам, що і чим живе ще Харків. Це відновлення, ви знаєте, попри все, попри попри будь-які загострення, намагаються відновлювати те, що Те, що можна відновити. І це, от, зокрема, стосується басейну «Акварени». Це великий спортивний комплекс, можемо показати так його, де готують олімпійських спортсменів, паралімпійських спортсменів, де просто містяни приходили плавати, вчитися плавати. І дуже знакове місце, тому що тут багато а, змагань різних рівнів теж проходить, і, я думаю, буде ще проходити. Я пам'ятаю цей заклад спортивний, коли ми приїхали туди після обстрілів, і коли приїхали ще з спортсменкою Катериною Садурською, яка є просто багаторазовою чемпіонкою в зануренні під воду. Ми, напевно, не, не проходить і сезону спортивного, коли ми, не коли ми говоримо про те, що вона знову-знову завоювала оберемок медалей для України. От це теж місце, де вона тренувалася, і вона з таким болем розповідала ще минулого літа, як, наскільки складна ситуація тут. От тепер ви бачите, що знову діти повернулися, діти плавають. Велику роботу провели разом і архітектори, і меценати, які допомогли відновити цей, цей басейн. І це не тільки басейн, це великий такий комплекс, який дозволяє дійсно дітей, юнаків, дорослих спортсменів готувати до виходу на міжнародні спортивні арени. Я хочу сказати, нагадати, що били по цьому спортивному об'єкту в березні двадцять другого року, і тоді ну, дуже здавалося, що на це не буде змоги, щоб його відновили, але от буквально вчора поновилися заняття там. І головне, щоб тепер було тихо, спокійно, щоб діти далі і спортсмени теж поверталися, тому що, на жаль, ми констатуємо, що окрім спортивних втрат, бо немає тренувальної бази, зокрема для харківських спортсменів, їм доводиться їздити по іншим регіонам. Дехто зі спортсменів пішов на фронт, воює, захищає нас з вами. І, на жаль, є і також і загиблі вже хлопці і дівчата, спортсмени, які саме в, також тренувалися в акварені. Але попри все, пропоную послухати людей, дотичних ще до самої появи, будівництва цього спортивного комплексу і до відновлення зараз, і тих, хто тренує на цій базі зараз юнаків і дівчат.
Очень большое было повреждение. Была, упала бомба вот на крайний тот пролет двенадцатиметровый. Он проломил все, все перекрытие и проломил два этажа. И все это заливало дождями. Вы не представляете, что здесь было. Он вообще не подлежал восстановлению. Вот в крайнем пролете. Потом была полностью разрушена и разморожена котельная. Это тоже, ну, сердце этого комплекса, без которого работать не будет. И э, было повреждены все там помещения, там складские и прочее, прочее. Значит, ну, практически я, как строитель, я считал, что его восстановить нельзя. И после этого такое чудо совершить.
Ми, знаєте, як, як риби без води, майже рік були взагалі, ми ніде не тренувалися, бо не можна було. Коли стало трошки спокійніше, ми тихесенько тренувалися в приватних басейнах по місту. Але, ви розумієте, це не олімпійська база і це не наш дім, то ми завжди були як у гостях. Ви не уявляєте, це, знаєте, як подаруночок на Новий рік. Я дуже щаслива, що ми відкриваємося нарешті. Я сподіваюся, що буде все добре, тихо.
І швидко ми тут будемо плавати.
Дуже хотілося, щоб хоч іноді, да, у нас такі новини про відновлення були, тому що е, щодня ми маємо обстріли, щодня ми маємо серйозні руйнування, і щоб от розповідати про щось нове, про відкриття, це, це дуже круто, це надихає, і от заради цього, напевно, все це. А ще хочу одну репліку додати, що що спортсмени, що тренери, вони говорять, що саме в цьому басейні, в цьому спорткомплексі легка вода, і обіцяють, що нові, нові досягнення, нові рекорди обов'язково будуть у тих, хто займається в воді Акварени.
Бачимо, що Харків продовжує не лише протистояти російській агресії, а й відновлювати наслідки того огидного руського міра, який намагається запхати свою голову в ще один регіон. Дякую тобі, Аню, за детальну інформацію. Традиційно бережи себе. Побачимося в наступних ефірах. Наша Аня Черненко, кореспондентка із Харкова, була з нами на прямому зв'язку.